Мої вітання в ефірі 12-го підсумковий випуск новин за 10 березня. Наша команда продовжує тримати інформаційний тил і вже підготувала для вас інформацію про найважливіші події в Україні та на Волині. З вами у студії Ольга Матвєєва і спершу коротко про головне. Війна знову забирає життя героїв з Волині. Чиновника, якого на гарячому взяли за хабар, не взяли під варту. У Бахмуті ситуація загострюється. Сьогодні російські окупанти вдарили із артилерії по Таврійському мікрорайону Херсона. Через влучання ворожого снаряду загорілося приміщення. Пожежу ліквідували вогнеборці, які оперативно прибули на місце події. На жаль, цей ворожий обстріл обірвав життя 35-річного чоловіка. Від отриманих поранень він загинув на місці. Обстріляли росіяни також Костянтинівку на Донеччині. Нині відомо про щонайменше 6 поранених, пошкоджені приватні будинки та газопровід. За попередньою інформацією, цього разу росіяни застосували урагани. Цікаво, що для масованого обстрілу 9 березня Росія місяць накопичувала ракети. Калібрів у них залишилося 7% від кількості, що була на початку повномасштабної агресії. Складно нині в Бахмуті. Ситуація у місті загострена. Ворог продовжує наступ та намагається прорвати оборону наших військ. Українські воїни роблять все можливе, аби не дати ворогу реалізувати свої плани, повідомила заступниця міністра оборони Ганна Маляр. А так працюють наші захисники на Куп'янському напрямку. Усього за 2 дні роботи аеророзвідка прикордонників деактивувала 15 опорних пунктів ворожих військ та підняла у повітря склад із боєкомплектами. Крім того, захисники вивели з ладу 5 ворожих Уралів. А це величезне кладовище окупантів із 155-ї бригади морської піхоти Тихоокеанського флоту Російської Федерації. Всіх їх ліквідували наші захисники під Вугледаром Донецької області під час так званих м'ясних штурмів. На наступному відео ви побачите, як воїни Херсонської зенітної ракетної бригади повітряного командування «Південь» знищили чергову російську крилату ракету в небі вночі 9 березня. Також українські бійці знищили 7 човнів з окупантами біля Херсона. Наші воїни запобігли черговій спробі росіян висадити ДРГ, повідомила начальниця Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України Наталія Гуменюк. Тим часом на дорогах між Польщею та Білоруссю встановили протитанкові укріплення, повідомив міністр національної оборони Польщі. Раніше такі споруди були встановлені на кордоні Польщі з Калінінградською областю Російської Федерації.
Війна забрала життя 34-річного солдата володимирчанина Олександра Савюка. Як повідомив міський голова Володимира Ігор Пальонка, чоловіка мобілізували до війська з перших днів повномасштабного вторгнення. До останнього свого подиху він лишався вірний присязі, мужньо захищаючи Україну від ворога. Про дату та час прощання з Олександром Савюком повідомлять згодом. Щирі співчуття рідним і побратимам героя. Вічна пам'ять. На війні з російськими окупантами загинув 51-річний герой з Луцька Роман Наумик. Як повідомив мер Луцька Ігор Поліщук, захисник загинув 6 березня на Луганщині під час виконання бойового завдання щодо захисту територіальної цілісності та незалежності України. Останній бій прийняв поблизу села Площанка Луганської області. Щирі співчуття рідним та близьким, честь та шана герою. Три автомобілі, чотири тепловізори та монокуляр нічного бачення для військових придбали волонтери Рівненської АЕС за так звані 3%, які атомники щомісяця відраховують зі своїх зарплат на підтримку ЗСУ. Машини та прилади відправлять у гарячі точки на схід України.
Ще три автомобілі для наших захисників придбали волонтери Рівненської АЕС за так звані 3%, які атомники щомісяця відраховують зі своїх окладів на підтримку Збройних сил України.
Буса просили хлопці, які возять багато і важке. А вже позашляховик і пікап – це для виконання дійсно таких завдань, які вже робляться іменно групами наших військових, де треба прохідність хороша автомобіля.
Разом з машинами на передову поїдуть 4 тепловізори. Їх адресно передадуть у бойові підрозділи саме у гарячі точки, де служать працівники РаЕС та мешканці Вараша.
Хочу подякувати всім працівникам за збір коштів, за небайдужість, за те, що ми сьогодні залишаємося патріотами, що ми намагаємося допомогти Збройним силам.
А цей прилад – монокуляр нічного бачення – надзвичайно потрібна річ у зоні бойових дій.
Підходить для водіїв, які їздять на машинах в зоні бойових дій, щоб не включати фари, щоб не було видно, куди машина їде. Він вдівається, це як ми надівали, до цього включається і <clears throat> видно, куди їхати. Видно дорогу, видно все.
Прилад поїде на Луганщину, де служить рідний брат працівника РаЕС Олександра. Ще один його рідний брат Віталій Келюшик загинув.
Загинув в результаті артобстрілу в районі Бахмута 4 грудня. А другий брат в десантно-штурмових військах в 81-й бригаді, зараз десь на території Луганщини.
От, бореться з московським окупантом.
На прохання рідних волонтери завдяки тим же 3% придбали монокуляр нічного бачення. Його передадуть у підрозділ, де служить брат Олександра.
Він так як водій, йому трохи умови не дозволяють їздити з вімкненими фарами, відповідно, а бачити дорогу треба, відповідно, попросив прилад.
Поки збір коштів на підтримку військових триває, атомники організували додатковий збір. Волонтери вже пропрацьовують, де і що будуть купувати.
Всі знають, що не так давно наших хлопців перекинули в сторону Бахмута на укріплення нашої армії. І потрібно зараз нам, особливо в цей місяць, будемо подавати далі додаткові відомості, щоб ми могли більше коштів зібрати, бо дуже великі звернення, дуже багато автомобілів, тепловізорів, квадрокоптерів на даний момент потрібно.
Тож спільними зусиллями допоможемо нашим хлопцям бити ворога. Разом наближаємо перемогу.
За корупцію під варту. Такого запобіжного заходу прокурори вимагають для Віталія Копюка. Це землепорядник із Підгаєць, якого минулої п'ятниці затримали на гарячому. Після сесії сільради він отримував хабар за вирішення певних питань. Вже наступного дня суд вирішив дати йому цілодобовий домашній арешт. Прокурори ж із цим рішенням не погодилися і вимагають, щоб на час слідства Копюка тримали під вартою. А тому вирішили оскаржити рішення суду в апеляційному суді. Деталі у сюжеті. Волинський апеляційний суд. На лаві підсудних Віталій Копюк. Це землевпорядник із Підгайцівської громади, якого піймали на отриманні хабаря.
Попередньо відомо, що фігурант вимагав понад 4 тисячі доларів за вплив на службових осіб у прийнятті рішення щодо зміни цільового призначення земельної ділянки.
Питання про зміну цільового призначення під комерційні потреби однієї із земельних ділянок у громаді розглядали на сесії Підгайцівської сільради минулої п'ятниці 3 березня. Як це було, пригадує депутат сільської ради Микола Господарик.
Наскільки я пам'ятаю, що це голосування було два рази по цьому питанню. Перше воно було провалено, потім його визвали на сесію, сказали, що все добре, і питання проголосовано було.
А після засідання сесії Віталій Копюк за свій вплив отримував вже другу частину хабаря. Саме тоді його й затримали. І якби ж це питання було єдиним, яке ймовірно приймали у такий спосіб. Земельних питань на сесіях Підгайцівської сільради, каже депутат Микола Господарик, завжди було чимало. Голосували десятками, а то й сотнями, і в переважній більшості виникали непередбачувані негаразди.
Постійно, наприклад, на сесіях іде таке голосування, де ти споглядаєш, наприклад, То голосують за, то переголосовують, то щось не таке питання, то система зависла. Давайте ще раз, давайте ще раз, так по 3-4 рази.
Доки не проголосують так, як треба. Інформацію щодо ділянок, про які йшлося у питаннях, знайти було непросто. Журналістка Людмила Яворська, яка досліджує це питання, пригадує, як мала справу з Віталієм Копюком ще у 2018 році, коли робила розслідування на 12 каналі.
Воно було пов'язане з земельною ділянкою, яку не виділяли учасникам АТО, і це було настільки принципово і з порушеннями. Ми тоді їздили в сільську раду, з'ясовували і в того самого Віталія Копюка, і в інших посадових осіб, чому так відбувається. І вже з тої історії було зрозуміло, що рішення земельні, вони тут приймаються дуже в такому ручному режимі.
За яким принципом приймали рішення, стає зрозуміло лише зараз. І вже в ході розслідування вдається з'ясувати чимало нових, не менш цікавих деталей. Як от зарплата, яку отримує Копюк. З року в рік вона суттєво зростала. З приблизно 8 тисяч за місяць у 2016-му до майже 40 у 2021-му. І це ще без премій та надбавок. Бо, наприклад, у червні минулого року вже під час війни разом із преміями він отримав 94 тисячі гривень зарплати. Не менш дивує кількість ділянок, якими володіє чиновник. Їх 6, і всі мають гарне місце розташування у центральній частині сіл громади.
Мабуть, найбільше здивувало все-таки те, в яких умовах живе Віталій Копюк. Це навіть не зовні будинок, який ми змогли показати, а та розкішна обстановка, яка всередині.
Віталій Копюк у декларації вказав невелику квартиру у центрі Підгаєць на вулиці Шкільній, 11. Ось так виглядає це житло. Ось те, де землевпорядник живе насправді. Різниця разюча. Місцеві мешканці, хто був у гостях Копюків, розповідають про надмірну розкіш. І саме тут підозрюваний відбуває цілодобовий домашній арешт. Такий запобіжний захід йому обрав Луцький міськрайонний суд наступного дня після затримання. Прокурори ж вимагають, аби свої хороми Копюк змінив на дещо скромнішу кімнату у СІЗО.
Ми просимо суд скасувати ухвалу слідчого судді Луцького міськрайонного суду від 4 березня 2023 року та постановити нову ухвалу, якою задоволити клопотання старшого слідчого УВС та застосувати відносно Копюка запобіжний захід у вигляді тримання під вартою.
Пояснюють це тим, що, перебуваючи вдома, Віталій Копюк може впливати та тиснути на свідків, яких досі не допитали або ж навпаки з'являться вже нові підставні очевидці. Крім того, бояться, що підозрюваний зможе фальсифікувати потрібні для слідства документи. Натомість адвокат підсудного все заперечує.
Підстава та, що ще ми не допитали свідків, голову ОТГ, значить, ну це не є проблемою підозрюваного на цьому етапі.
Аргументи прокурорів та слідчих вирішили не враховувати також судді Волинського апеляційного суду, а відтак винесли ухвалу. Апеляцію не задовольнити, тож доки триватиме слідство, Віталій Копюк буде під цілодобовим домашнім арештом. Утім, зазначимо, що у цей же день рішенням Луцького міськрайонного суду землевпорядника відсторонили від посади та наклали арешт на його майно. Ольга Матвєєва, В'ячеслав Білов, 12 канал.
Не перемикайте, і вже за мить ви побачите про таке. Працівник Луцького СІЗО носив ув'язненим наркотики. СБУ на Волині заблокувала телеграм-канал, який допомагав ухилянтам. Синоптики розповіли, якою буде весна. На зміну нехолодній зимі прийшла така ж весна. Втім, чи не рано ховати у шафу зимовий одяг? Чого чекати від такої мінливої і непевної весняної погоди? І чи не компенсує погода зимові теплі дні весняним холодом? Про це ми запитали у синоптиків.
Метеорологи відзначають, що весняна погода з року в рік стає теплішою. Інша характерна в останні роки особливість весняних днів – часта і різка зміна погоди.
Погода останніми роками досить мінлива, вона підлаштовується до сучасного світу, тобто така мобільна.
На початку березня на Волині спостерігалась зовсім не характерна для цього періоду погода. Була навіть гроза. Утім, далеко відкладати парасольки синоптики не радять. Протягом усього першого місяця весни погода буде часто змінюватися. Інколи навіть упродовж одного дня можна чекати і сильних морозів, і мокрого снігу, і поривчастого вітру, і раптового потепління.
Прогнозуємо опади у вигляді переважно дощу, однак в нічні години можливий сніг та мокрий сніг.
У нічні та ранкові години можлива ожеледиця на дорогах, тобто температура інколи знижуватиметься до нуля і нижче. Втім, серйозних холодів очікувати не варто.
На Волині ми прослідковуємо тенденцію до потепління. За останні десятиліття середня добова температура перевищує кліматичну норму в середньому на 2 градуси.
Тепліше, ніж зазвичай, буде також і в квітні, і в травні, теж на 1-2 градуси. У квітні варто чекати слабких нічних заморозків.
СБУ на Волині заблокувала телеграм-канал, який допомагав ухилянтам уникати мобілізації. Кіберфахівці СБУ на Волині заблокували телеграм-канал та чат-бот, які перешкоджали мобілізації українців призовного віку. Інтернет-ресурс повідомляв про актуальні місця вручення військовозобов'язаним повісток. Для збору відомостей про локації використовували власну мережу інформаторів серед місцевих жителів. Адміністратором телеграм-каналу виявився 34-річний лучанин. Наразі встановлюють його спільників, а чоловікові світить від 5 до 8 років за ґратами. Тим часом двох волинян підозрюють в організації незаконного переправлення ухилянтів за кордон. За даними слідства, 25-річний та 21-річний жителі Володимира виготовляли клієнтам документи, необхідні для перетину кордону під виглядом водія фізичної особи-підприємця, що має Ліцензію на міжнародні вантажні перевезення. Чоловіки вносили відомості про так званого водія до інформаційної системи «Шлях» та надавали автомобілі для перетину кордону. Під час обшуків у них вилучили готівку та печатки, які чоловіки використовували у своїй діяльності. Одному з підозрюваних суд обрав запобіжний захід у вигляді тримання під вартою, іншому – цілодобовий домашній арешт. Співробітник Луцького СІЗО проносив у заборонену зону наркотики. Працівнику Луцького слідчого ізолятора повідомили про підозру у незаконному придбанні і зберіганні психотропної речовини з метою передачі у місця позбавлення волі. Чоловіка викрили вранці 8 березня під час спроби пронести у заборонену зону амфетамін для ув'язнених. Вирішується питання про його відсторонення від посади та про обрання йому запобіжного заходу. У селищі на Волині гасили майстерню. 9 березня трапилася пожежа в СМТ Іваничі. Горіла ремонтна майстерня. Ймовірна причина – коротке замикання електромережі. Рятувальники отримали повідомлення про пожежу близько 22-ї, а вже за півгодини її ліквідували. Ще одна пожежа трапилася уже 10 березня, одразу після опівночі. У селі Юнівка Володимирського району горіла господарська споруда. Пожежу ліквідували, ймовірну причину зараз встановлюють. Обікрав двох пенсіонерок на Ковельщині. До правоохоронця звернулася 66-річна жінка із заявою про крадіжку. Вона повідомила, що із її господарської споруди у селі Кругель зникла бензопила та каністра з бензином. Оперативники встановили, що до скоєння крадіжки причетний 42-річний житель цього ж села. Викрадені речі вилучили та передадуть власниці. Під час досудового слідства встановили також, що цей же чоловік у жовтні минулого року вкрав 9 тисяч гривень із будинку 65-річної жительки села. Вирішується питання про оголошення зловмиснику підозри. 12,5 метрів довжини, 65 сантиметрів ширини. До Луцька привезли гігантський міжнародний рушник єднання. Оригінальна ідея з'явилася у Тернополі ще до війни, у 2013 році. З того часу величезний сувій полотна подорожує світом і в кожному регіоні йому додають свого орнаменту. Географія справді вражає. Окрім регіонів України, полотно побувало у Канаді, Польщі, Німеччині, Італії, Великій Британії, Австрії, Латвії, Литві та Естонії. І ось тепер цей цвіт вишиванки прибув на Волинь. Більше розповість Марта Михайлюк.
Такий вигляд має особливий вишитий рушник, який об'їхав півсвіту, перш ніж потрапити на Волинь. Називають його міжнародним рушником єднання «Цвіт вишиванки». Він побував вже у 9 країнах і 8 областях України. І ось тепер дістався Волині. Естафету вишивати рушник волинянам передали кримські татари. А презентує у Луцьку проект один із авторів ідеї – тернополянин Євген Філь.
На тому рушнику ми поставили собі таке завдання відобразити Всі узори наших областей, і також Автономної Республіки Крим і міста Києва, які саме більш поширені на даному регіоні.
Ідея зародилась на одному з фестивалів всеукраїнської вишивки та костюма «Цвіт вишиванки» у Тернополі. За цей час на рушнику встигли вишити орнамент свого регіону Тернопільщина, Івано-Франківщина, Львівщина, Черкащина, Полтавщина, Дніпропетровщина та Крим, а також країни з найбільшими українськими діаспорами. Волинь буде восьмим регіоном на полотні. Наступна – Рівненщина.
Якщо з нашими областями це набагато простіше, бо кожна область має сотні, а то можна сказати тисячі різних узорів. Ну, навіть якщо взяти північ Волині, південь Волині, схід, захід. Ну, кожне село має майже свої узори вишиванок, і вони відрізняються. Але то питання за кордоном трошки складніше було. Але ми напрацювали таку формулу, щоб в тій державі, яка саме більш поширена або прив'язана до певної особи.
Орнамент Волині буде вишивати майстриня, працівниця Волинського краєзнавчого музею Людмила Завада. Каже, що вишиває з дитинства й точно знає, як найкраще відобразити візерунок Волинського краю. Деякий час Людмила вишивала лише хрестиком, та під час роботи у музеї побачила інші традиційні українські техніки вишивання. Випробувала їх та зрозуміла, що до хрестика більше не повернеться. Майстриня відшиватиме орнамент Волинського Полісся в техніці занизування та заволікання.
Ось цей нижній фрагмент занизування – це заволікання. Це типові такі орнаменти Полісся, Волинського Полісся. Взір цей ми дуже довго відбирали, тому що для рушника єднання ми могли обрати, в нас було дуже багато, звичайно ж, як ви розумієте, взірців, звідки це можна було взяти. В результаті от такого довгого відбору якось так от ми зупинились все ж таки на архаїці Волинського Полісся.
Техніка занизування – це коли вишивальна нитка протягується через усю довжину орнаменту. Вишивається, залежно від узору, горизонтальними паралельними стіпками справа наліво до кінця ряду, а потім у зворотному напрямку. Основним кольором завжди виступає червоний або вишневий, який доповнений синім або чорним. Людмила Завада ділиться, хоче передати та залишити на рушникові цю своєрідність та самобутність Волинського Полісся.
Людина, яка, можливо, абсолютно не знається на вишивках, абсолютно ніколи не бачила, не розрізняла, не вдумувалася, щоб вона, подивившись на цей рушник, одразу впізнала, що ось це там Полтавщина, ось це Чернігівщина, а ось це Волинське Полісся. Мені дуже хотілося це передати Саме от на полотні вишивкою, знаєте.
Орнамент Волинського Полісся вишивають одразу біля кримського, адже на Волинь рушник єднання прибув від кримчаків. Разом з рушником до Луцька приїхала й одна з майстринь, що працювала над кримським візерунком. Вишивальниця зазначає, що їх частина роботи ще не закінчена.
Якщо погуглить, наприклад, да, и найти слово «марама», одно из первых, это будет вот така марама, вот именно вот с таким орнаментом. Все інше буде зашиватися вручну. Тобто я зробила просто набросок, щоб как бы видеть взагалі, як це буде все виглядати разом. Вот. І весь інший орнамент буде вишиватися вручну після деокупації Криму.
Коли рушник повністю вишиють, його зберігатимуть у Тернополі. Але організатори прагнуть, аби цей рушник побачили якомога більше людей. Тому планують кожного року 22 травня у день перепоховання Тараса Шевченка привозити рушник на Чернечу гору, а 24 серпня на День Незалежності у Київ. Марта Михайлюк, Василь Марищук, 12 канал.
А наразі це всі новини. Я нагадаю, що будь-який наш сюжет чи випуск новин в цілому ви можете переглянути ще раз на нашому ютуб-каналі «Новини 12». Я сподіваюся, що ви не забуваєте дбати про свою безпеку та продовжуєте донатити на Збройні Сили України. До нових зустрічей!